Вітаю вас, малята! Я сьогодні йшла на роботу і зустріла гостю. А кого саме я зустріла, ви дізнаєтеся з загадки. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Правильно, дітки, це білка. Дітки, а ви знаєте, де живе білка? Правильно, дітки, білка живе в лісі. І ще білочку можна зустріти в місті. Вона живе в парках та скверах. Білки живуть на деревах в дуплах і дуже швидко стрибають з гілку на гілку. Іноді вони спускаються вниз на землю, щоб зібрати їжу. Діти, а ви знаєте, білка – це яка тварина? Вірно, це дика тварина. А що їсть білочка? Подумайте. Правильно, гриби, ягоди та горішки. А ще білка їсть жолуді, коріння рослин та різних дрібних комах, яйця дрібних птахів, насіння шишок. На зиму білки запасаються такими продуктами, як горішки, гриби, шишки та жолуді. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію з природничого матеріалу «Лісова гостя». Малята, подивіться, скільки природного матеріалу я зібрала. Я зібрала його по дорозі на роботу. Подивіться, що тут є. І листочки, і травичка, і різні плоди від деревця. Подивіться, і палички. Подивіться, який гарний природний матеріал. Нашої з вами роботи нам знадобиться такий матеріал – картон білого кольору, різноманітне листячко, клейоночка, пензлик для клею, ножиці, клей П В А, підставка під клей та серветка. Малята, подивіться, ось таку білочку на пеньочку ми будемо сьогодні робити. На аркуші білого паперу нам треба з вами викласти ті матеріали, які всі листочки, природні матеріали, які у нас будуть задіяні в нашій аплікації. Робимо ось такий пеньочок. Беремо коричневого кольору листочок, по прямій лінії обрізаємо йому куточки і робимо такий прямокутний пеньочок. Потім викладаємо тулуб білочки. Тулуб білочки ми беремо овальний листочок. Для голівочки беремо більш кругленький листочок. Для хвостика також ми беремо довгенький такий овальний листочок. Для вушок ми шукаємо такі маленькі листочки, гостренькі, кладемо їх на голівку. Для того, щоб нам зробити лапки, нам теж потрібні маленькі листочки. Ми їх прикладаємо згори нашого тулуба. Внизу ми кладемо теж лапки, нижні лапки нашої білочки. Для того, щоб нам прикрасити низ нашого аркуша, ми будемо прикрашати його листочками. Беремо різноманітні листочки і прикладаємо його до нашого краєчку листочка, до нашого картону і викладаємо в будь-якій формі, в будь-якому ракурсі викладаємо листочки, травички, палички, що ви захочете, як ви захочете прикрасити свою аплікацію. Подивіться, я взяла ось такі листочки. Щоб наш малюнок не був, наша аплікація не була така пуста, ми зробимо сонечко. Для сонечка ми шукаємо теж такий ярко, такий яркий жовтий листочок і викладаємо його вгорі нашого малюночка. Для того, щоб наша білочка не сумувала і вже збирала свої запаси на зиму, ми зробимо для неї подарунки. Зробимо з таких плодів дерев, ми зробимо їй в лапки ягідки. Подивіться, такі шукайте собі такі плоди і можна все, що захочете. Можете квіточку собі декорувати або що захочете. Ось зараз ми почнемо нашу аплікацію. У нас тіло, на, тіло нашої білочки, тулуб, він овальний. Бачите, листочок такий гостренький. Для цього ми беремо ножнички і обрізаємо кінчик нашого, нашого листочка. І викладаємо його. Дивіться, овальний тулуб, так як у нашої білочки. Для голівки ми беремо більш кругленький листочок, і нам треба трохи обрізати оцю паличку, яка нам не потрібна, і трохи обрізати оцей кінчик, тому що він дуже гостренький. А у білочки не такий гостренький носик. Нам треба обрізати оцей самий-самий кінчик нашого листочка. І викладаємо його. Вушки ми теж трошки прикладаємо до голівоньки, так і залишаємо. Наш хвостик ми теж залишаємо, тільки якщо потрібно, обрізаємо нашу паличку і підкладаємо його під листочок. Ось так. Лапки у нас не такі гостренькі будуть, як вушка, нам треба їх обрізати. Теж по прямій лінії обрізаємо наші лапки, кінчик листочка гостренький і прикладаємо його до верхньої частини тулуба. Так, також робимо і з другою лапкою, обрізаємо.
З нижньою лапками ми будемо робити те ж саме. Коли білочка сидить, то там видно тільки одну лапку, а інша заховалася за першою. Тому ми тільки приклеїмо одну лапку і обріжемо їй ось так кінчик гостренький, тому що лапки вони не такі гострі. І теж підклали під листочок. Подивіться, ось такий гарний у нас білочка. Сонечко у нас якої форми? Правильно, круглої. Нам треба зробити з листочка кружечок. Обрізаємо паличку і кінчик листочка, тому що сонечко кругле. І кінчик треба обрізати ось так прямим рухом. Взяли ножнички і обрізали. Ось таке сонечко. Так, подивіться, яке гарна у нас білочка. Далі ми робимо, прикрашаємо нашу аплікацію. Нам треба у всіх, якщо ви зібрали листочки без паличок, ви просто їх прикладаєте до листка, до картону. А в мене вони з паличками, і мені потрібно обрізати паличку. І ось так на всіх моїх листочках я обрізала паличку. Травичку я знайшла, дуже красива така суха травичка. Теж її можна прикрасити наш малюнок. Там треба тільки обрізати корінчики. Тут я зроблю такий кущ. Кущ буде в мене на паличці, тому нічого обрізати не потрібно. Подивіться, ось такий гарний у нас малюнок. Цей зразок, який ми з вами зробили, ми залишимо і трохи відкладемо, будемо дивитися, щоб трошечки не забути, що в нас там лежало. І просто переносимо в свою аплікацію, переносимо на чистий аркуш картону. Беремо пеньок, дуже добре його змащуємо клеєм. Потім, як ми змастили, ми перекладаємо його на аркуш нашого картону білого. І треба все притискати серветочкою, щоб наш природний матеріал добре приклеївся до картону. Так робимо з усіма нашими деталями нашої аплікації. Бажаю вам гарної роботи, малята!
Для того, щоб наше сонечко світило, ми зробимо йому промінчики. Промінчики ми будемо робити з паличок, які у нас залишилися з листочків. Ось так ми відрізаємо від листочків палички і добре змащуємо. Подивіться, аркуш папера я змастила добре-добре клеєм, а потім тільки, тільки палички ось так поклала і добре їх притиснула, щоб вони добре приклеїлися до картону. Ось так. Наша лісова гостя Білочка дуже радіє, що у вас вийшли такі дуже гарні роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей!